Ем, усім привіт! Записали Арсенко на У З Д легенів. Зараз от їдемо. Е, лікарка слухала його, казала, що бронхіт. Куди? Три тижні кашель, який взагалі не проходить, ніякі сиропи не допомагають. Я вже думала, що йому буде краще, бо тому що обідом і вечором не було. Кашлю, сідай.
Всім привіт.
Але кашель далі почався ще зранку.
Ми їдемо на лікування.
Коротше, зараз зробимо У З Д легені, я відправлю лікарці результат.
Ми їдемо на лікування.
Ні, мені їдемо на лікування. Ще плюс нежить. Якийсь ніс даже закладений.
Їдемо на лікування.
Потрібен, потрібно до лора. Але іменно до того лора.
Чому ми їдемо до Рола?
Ні, ми не їдемо. Там йому операцію робили, аденоїди забирали, і шунтування потрібно до нашого лікаря поїхати, але це пізніше.
Ой, я падаю.
Сідай, защіпайся.
Добре.
Сідай, защіпайся.
Так. Тож, коротше, в планах на зараз... То тихо, не говори мені тут.
Я запчіп.
Зараз У З Д.
Мама!
Зробити, і хтось, що там в легенях.
Мама! Мам!
Що?
Знаєш що?
Що?
Я хочу, я не хочу зачіпати, в мене там поліції є. Мені...
Ні, потрібно защипнути, це навіть не обговорюється. І той. Ще потрібно поїхати продукти купити. Але це вже після, після того всього. А де є той пульт? Ти хочеш спати, то... Ну, то лягай собі, полежи трішки. Вже наша черга підходить. Тримай, піднімай, піднімай. Ми трохи скупляємося.
Ми приїхала в А Т Б.
Угу. І були вже на У З Д з Арсенком. Все добре, нема запалення, нічого.
Я йду вже на футбол.
Така бронхіальна, якби астма.
Вже йду на футбол.
Виписали сироп аскоріл.
Ти не ти не йдеш на футбол, ти не хочеш.
Всяке таке. Каже, не хоче.
Правда?
Вже йду на футбол.
Угу.
Вже вдома. Андрія, ну принеси мені той пакет. Зараз покажу, що.
А подивіться, а що мені?
У мене ще батарея розряджується.
Дивіться, що в мене попалось.
Що? То в Боб? Рушники паперові. Сардельки і одна четвертинка, це я буду бульйон варити. Ковбаса, печінка куряча і філе куряче. Печінки я буду робити котлети. Кому цікаво, печінка дев'яносто п'ять за кілограм, філе сто п'ятдесят шість, четвертинка вісімдесят три, сардельки такі якісь апетитні сто п'ятдесят три і ковбаса двісті тридцять вісім. Взяли ще такі булочки з кунжутом, кетчуп, йогурти. Ой, будь здоровий! Так люблю от з бананом і шоколадом, а ще є з вишнею теж класне, сметана і ще такі сирочки. Взяли мигдаль, такий він дуже смачний, Діана була купляла і нам дуже сподобався. Потім діти люблять такі всякі батончики, дитяче мило, печиво до кави, сир отакий на канапки вершковий взяли, рулет з яблуками, банани. Потім ще взяли виноград, оцей А Т Б рожевий, він дуже смачний і солодкий. Два лимони і взяли хурму. Але вона ще трошки тверда, але то таке, ми її їсти не будемо. Поставимо і потім воно буде добре. Коротше, не можу відкрити. <laughs> Сочок, садочок і, і яйка, якби з яєць.
Ну, а зараз я піцу приготую. Щось так піци захотілося. Зараз запхаю в духовку і буде готова. Дивіться, в А Т Б з'явились такі лампочки, світильники. Вони йдуть на батарейках. Я вже давно їх хотіла, бачила, блогери рекламують, але не хотіла замовляти. І бачите, можна і в гардеробну приліпити, от на кухню, ванну кімнату, та взагалі будь-де, де, де хочеться. Є такий пульт. Тут, коротше, потрібна інструкція ще, то що можна поставити на тридцять хвилин, і потім воно якби вимкнеться саме, чи що. Зараз буду відкривати. Подивлюся. Мені цікаво, як воно світить. Так, дивіться, на кожну лампочку потрібно батарейки. Андрій, так як ти говорив. От, але тут три пальчика. От. І дивіться, як пульт класно. А, з тамтої сторони, ось цієї сторони є така ліпучка. Відклеїте і от прикріпляєте куди хочете. І так само пульт. От можна, наприклад, сюди ліпучку забрати, прикріпити і потім всередину запхати пульт, щоб він ніде не загубився. Е, зразу говорю, ціна тих таких світильників двісті сорок дев'ять гривень в А Т Б. Златуся, постав, то не трогай. Зараз е, включимо одну, надіюсь, потрібно подивитися. А, а тут дві. Коротше, тут три, а тут дві. дев'ять, десять, одинадцять. Все разом, одинадцять пальчиків потрібно. Дивіться, можна, е, можна вручну, от, без пульта включити. Просто сюди посередині нажимаєте. І я вам скажу, воно досить добре світить. О. А ну вимкніть повністю світло. Так, без світла і включаю. Опа. Класно. Одна лампочка, а три. Ще дві включити. Опа. Все, я ставила батарейки. Менший, більший, середній.
А я думаю, що вони будуть колір міняти: жовтий, синій, фіолетовий.
Не думаю, не знаю. А можливо, тут щось на тридцять хвилин. Ну, коротше, пульт потрібен для того, щоб, ну, десь, наприклад, наверху ту лампочку поставити, теж не будете лізти кожного <laughs> разу натискати. А пульт включив і все. Ну, взагалі супер, він класно світить. Одна лампочка, три. Супер, класно. Рекомендую, реально. <laughs> І потрібно ще пальчики докупити до тих двох. Ми купляли в А Т Б. От, отакі. Звичайно, вони не ненадовго, потрібно купити Дюрасель, щоб були надовго, але класно не світять. А, це вимкнути, включити, режим. Стоп, стоп, стоп. Я нічого не бачу. О, я правильно говорила, режим того автоматичного вимкнення після тридцяти хвилин. Все, натискаєте, наприклад, оце, включаєте, і він через тридцять хвилин сам вимикається.
Включити, вимкнути, збільшити і зменшити яскравість. І тридцять хвилин. Нажали, і воно через тридцять хвилин само вимкнеться. Взагалі теж класно, наприклад, положити дітей, включити, і воно само через тридцять хвилин вимкнеться і взагалі. Супер. Тож, є в А Т Б, але я думаю, їх дуже швидко розкуплять. А може і ні. Ну, але взагалі навіть в інтернеті можна замовити, бо знаєш, що в інтернеті є. Але просто в інтернеті потрібно ще за доставку платити. А тут а що, пішов, купив і все. Заснув з роботом. Ми приїхали до ба.
Вони там робить ці дядьки? Так, цілий будинок, цілий будинок.
А що Арсен такий нервовий? Каже, що вони роблять? Той будинок, цілий будинок. Да, приїхали в гості до баби. На дівку. Що-що?
А, там роблять, типа, в тому будинку свій майданчик, там, де туди не можна заходити. А вони ще зробили інший майданчик біля тої хати, там, де можна всім дітям заходити.
Угу.
Мама!
А так як в нас закрита територія.
Так.
Дзвони? Ні, а ну чекай, попробуй. Попробуй, чи то закрито.
Мама!
Йо, як ти почекаєш, я тут.
Так. І нас і баба зараз нас нагодує.
Мені теж нашу хату дзвонити.
Каже, баба зараз нас. Чи ж каже, зараз баба нас нагодує. Мама вдома не нагодувала, та?
Лис молока, вовк молока. Або ведмідь молока.
Ходіть. Так, підіймаємось наверх. Я мала вам то показати. Покажіть своїм чоловікам і нехай користуються лайфхаком. Андрію, тебе там нічого не дивиться. Але ні, це ж треба так придумати, ні, реально. Зі сторони це так виглядає.
Нормально все там виглядає.
Та ні, там все нормально виглядає, хто спорить, але типа. Ну ж <laughs> без нашої молотка нема.
Без типа.
Ми за п'ять років молоток не могли купити. І це та штука, щоб відбивати відбивні.
Нормально.
Ви, як, так як ви зрозуміли, ми чіпляємо. Я вже тюль попрасувала. Андрій карніз чіпляє. Ой. Тож так то.
Я тут за тюлі віддавала по тисячу, по тисячу з чимось, а потрібно просто було купити в Ікеї за двісті сорок дев'ять гривень, і там дві штуки. Просто шикарна тюль. А ще класно, що вона зачіпляється просто на трубочку. Все ж таки зі шторами з тюлю набагато гарніше і набагато затишніше, затишніше. Взагалі класно. І дивіться, ну, бачите, так як там було дві шту-, штуки, то вона отак розділяється. І знаєте, діти не будуть її так сунути, якщо щось потрібно взяти на підвіконня. А просто вона з двох штучок, взагалі клас. Звичайно, вона довга, і її потрібно підкрутити, але ладно, хай так буде на землі, потім колись за рік <laughs> підкорочу. Ну класно, правда? Ой, чекайте. Взагалі супер виглядає. Так крутила щось, рулети, штори, ще щось, ще щось, але все рівно, знаєте, як не крути, е, штори і тюль — це саме гарніше. Якщо комусь буде цікаво, де я брала, я брала в інстаграмі. Ви напишіть в коментарях, я вам просто там силочку і все. Я там навіть наложним не брала, а оплачувала повну суму і тих двісті сорок дев'ять гривень, і не обманула, все прийшло. Але чекала, кажу, десь сім чи десь, десь тиждень чекала, бо тому що везли з Польщі, в наявності не було. Замісила тісто на печиво. Арсенко каже, мамо, зроби печиво, тому що він побачив назву такі всякі фігурки. І він захотів домашнього печива. Не так, знаєте, як домашнього печива, як просто з тими фігурками зробити. Такі, виходить, зірочка, сердечко. Це щось незрозуміле. Це ведмедик. Ялинка. Сердечко. Діана приїхала. Ще кролик є. І скільки тіста. Ой, чекайте, мені включити треба. Отак.
А може мені?
Зараз принесу. Ще той. Е... Та бо та, треба лампочку. Я навіть бачу, що я знімаю світло недобре. Е, купити. Ще ось тільки є. Коротше, я понакупляла тих фігурок багато ще два роки тому, а тільки <laughs> сьогодні почала пекти. І тільки печиво гарне виходить. Ми ще посипали цукром, всякі сердечка. І ще випікається.